Сьогодні ми познайомимося з одним із класичних методів кількісного визначення, а саме з аргентометрією. Що це таке, де її можна використовувати? І як її робити, усе це ви дізнаєтеся з цього відео. Аргентометрія це один із методів тетриметричного аналізу, заснований на використанні реакцій, що супроводжується утворенням малорозчинних сполук. Її використовують перш за все для аналізу солей галогеноводневих кислот. Із неорганічних речовин для прикладу можна згадати натрію хлорид, калію йодид, а з органічних новокаїногідрохлорид, гідрохлорид і так далі. Цікавим є те, що зазначений метод можна застосовувати і для аналізу галогенопохідних органічних сполук. Таких як бромізовалу, хлоралгідрату або бромкалфори. Але тільки після їх переводу в еоногенний стан, за допомогою металічного цинку у кислому або ложному середовищі або ж при сплавленні з металічним натрієм. Також за допомогою аргентометрії проводять кількісне визначення солей синильної та роданостоводневої кислот та барбітуратів. В аргентометрії є два стандартні робочі розшини, 2 смолярний рошин нітрату аргентуму та 2 смолярний тіоціанату амонію, які готують як вторинні стандарти. Рошини точної концентрації цих сполук за наважкою приготувати не вдасться, оскільки нітрат срібла у водному розшині стійкий наслідок протікання окусновідновних процесів за участю катіонів срібла. Які окиснюють органічні домішки у воді, а також внаслідок фотохімічного розкладання на світлі. А ті оціонат амонії, тому що він гігроскопічний. Таким чином, спочатку готують розчини не необхідної концентрації, а потім встановлюють їх титр за стандартними розчинами. Для нітрату срібла первинним стандартним є хлорид натрію або калію, а для родоніду амонію розчин нітрату срібла. Детально механізми протікання зазначених реакцій будуть описані далі. Для фіксації точки еквівалентності в аргентометрі використовують осаджувальні, металохромні і асорційні індикатори. До осаджувальних відносять хромат калію. До металохромних сіль трьохвалетного заліза, а саме заліза амонійні галуни, що відрізняється від інших солей найменшої схильністю до гідролізу. Типовими адсорпційними індикаторами Є флюорестеїн та еозин. Також широко використовують дифеніл-карбазит, брофенноловий синій, 3 ,6 конго червоний, родамін-Ж, сульфофлюорестеїн, тартразин та фоксин. В залежності від способу проведення титрування і застосованого індикатору, розрізняють 4 методи аргентометричного титрування метод Гелюсака, Метод мора, метод фаянса Фішера Кодакова та метод Фольгарда. Перший на черзі метод мора. Це один із методів прямого титрування розшину нітрату срібла у присутності осаджувального індикатору, а саме 5-відсоткового розшину каліохромату. Цей метод застосовується для визначення хлорид та бромід іонів. Кількісне встановлення вміст яди та ціаціанат іонів ускладена сильною адсорці індикатору на поверхні ядиду та ціаціонату срібла, внаслідок чого відбувається забарвлення осадів і точка еквівалентності фіксується нічі. Метод Методмура виконується тільки в нейтральному або слабколужному середовищах. При pH менше 6,5 хромат калію розчиняється затворенням до хромат іонів. І як наслідок втрачає свої індикаторні властивості. А у сильнолужному утворюється гідроксид срібла, що з водою розкладається до оксиду срібла коричневого кольору. Який же механізм дії індикатору покладено в основу даного типу титрування? До аналізованого розчину, що містить бромід іони, додаємо невелику кількість водного розчину хромату калію і титруємо розшином нітратом срібла. У процесі титрування спочатку утворюється малорозчинний світло-жовтий осад броміду срібла. Згодом у точці еквівалентності, коли теоретично всі бромід іони відтитровані, додавання першої надлишкової порції титранту призводить до появи загляне червоного осаду хромато срібла. І цей момент кількісного визначення, і будемо бажати кінцевою точкою титрування. У присутності бромід іонів осад хромату срібла не утворюється, тому що його розчинність значно більша розчинності броміду срібла. Тому осад хромату срібла випадає лише після повного осадження броміду срібла. Як же проводять та практиці на практиці кількісне визначення калію броміду за методом мора? 10 мл аналізованого розчину. Переносимо піпеткою до мірної колби міськістю 100 мл. Доводимо дистильованою водою до позначки і перемішуємо. До колбу для титрування відміряємо 20 мл приготовленого розшину калію броміду. Додаємо 3-4 краплі 5 відсоткового розчину хромату калію і повільно титруємо при енергійному перемішуванні 2 сантимолярним розчином нітрату аргенту. При додаванні перших порцій тетранту в розчині, як вже говорилося, з'являється дрібнодисперсний світло-жовтий лосад бравіду світла. При подальшому додаванні розчину гідрату аргенту можна помітити появу цегляно червоного кольору у місці падіння крапель детранту, але воно швидко зникає при перемішуванні в вмісту полбу. Це вказує на утворення хромату аргенту. Кількість визначення завершують, коли вся суспензія набуде цегляно гляне червоного кольору. Тетрування проводять до отримання трьох відтворюваних результатів і за середнім значенням об'єму тетранту розраховують масову частку калії бромід.